Дністровські укріплення Австро-Угорської імперії зводилися у три етапи: часи Кримської війни, під час формування планів Троїстого союзу та у зв'язку з Балканськими війнами, особливо після зради полковника Альфреда Редля, коли в російської розвідки опинилися австрійські мобілізаційні плани.
На початку ХХ століття українські землі були під владою Австро-Угорської імперії та Російської імперії.
Рано чи пізно між цими імперіями мала бути війна.
Австро-Угорщина почала будувати укріплення для оборони.
На цьому місці був спостережний пункт часів Першої світової війни. Австрійське командування звідси спостерігало за дорогою зі Львова і передавало по телефонному кабелю на позиції, де стояли гармати, для того, щоб відкривали вогонь.
Ґрунтовне дослідження фортеці, особливо найкраще збереженого форту Лиса Гора Тарандов, провела група таких археологів, як Максим Ющенко, Тарас Піняшко під проводом Василя Петрика. Графіті в потерні форту Лиса Гора Тарандов з датою 1912 року за прийнятими тоді армійськими скороченнями це був Цісарський королівський 10-й корпус, 24-та дивізія інфантерії, 10-й піонерний батальйон, 4-та рота.